Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі з двома запитаннями. В підручнику це сторінка 39. Знайдіть все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Які арифметичні дії ви знаєте? Додавання і піднімання. Яку арифметичну дію слід виконати, щоб стало не більше? Яка це дія? Щоб не більше стало. Віднімання, да? Коли при відніманні одержимо стільки ж, скільки й було. Коли будемо віднімати 0. Яку арифметичну дію треба виконати, щоб стало не менше? Так, це дія додавання. Коли при додаванні одержимо стільки ж, скільки й було спочатку? Коли будемо додавати 0. Як називаються числа при додаванні? Перший доданок, другий доданок і результат – сума. При відніманні зменшуване, від'ємник, результат – різниця. Сформулюйте переставний закон додавання. Пригадуйте, від перестановки доданків сума не змінюється. Сформулюйте взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання. Пригадуйте, ми вже говорили з вами. Якщо від суми відняти один доданок, отримаємо інший доданок. Як називається запис, у якому між числами записаний знак додати? Як називається? Сума, так? Як називається запис, у якому між числами записаний знак відняти? Різниця. Відкриваємо свої зошити і пишемо число. 8 листопада, класна робота. Наступне завдання у вас, вам треба записати вирази і обчислити їхнє значення. 40 збільшити на 2. Який це буде вираз? 40 додати 2. Від числа 70 відняти 1. Так, 70 відняти 1. Сума чисел 49 і 1. Запишіть 49 додати 1. Різниця чисел 15 і 10.
Так, різниця числа 15 і 10. Запишіть ці вирази. Зупиніть відео і розв'яжіть ці вирази. А тепер давайте перевіримо, що у вас вийшло. Це відповіді до ваших виразів. Працюємо далі. Перше завдання у вас в підручнику і у нас на відео. Наше завдання – з'ясувати, чим незвична задача. Чи має значення, в якому порядку відповідати на її запитання. Отже, Орися в ході розв'язування задачі міркувала так. Ми будемо розбиратися, як же міркувала дівчинка. Послухайте задачу. У магазині було 24 кг яблук. До обіду продали 11 кг яблук. Після обіду 12 кг. Скільки всього кілограмів яблук продали? Скільки кілограмів яблук залишилось? Чим незвична ця задача? Незвична тим, що має два запитання. Чи має значення, в якому порядку відповідати на запитання задачі? Так, має. Тому що перше запитання задачі ви дізнаєтесь, скільки всього кілограмів яблук продали. Друге запитання ви дізнаєтесь, скільки кілограмів яблук залишилось. Ви не зможете відповісти на друге запитання, не давши відповіді на перше. Тобто запитання між собою пов'язані. Дівчинка Орися міркувала так. Спочатку відповідала на перше запитання. Їй треба було дізнатися, скільки всього яблук продали. Вона дізналася за умовою задачі, що до обіду продали 11 кг, після обіду продали 12 кг. Скільки всього продали? Треба задача на знаходження суми. Треба дізнатися суму. Тобто дівчинка Орися розв'язує 11 додати 12. Дізнається, скільки яблук продали. Так? Далі відповідає на друге запитання задачі. Скільки кілограмів яблук залишилось? Щоб дізнатись, треба було 24, і від цих 24 треба забрати стільки, скільки їх продали. Отже, скільки всього їх продали? 23. Так? Отже, 24 треба відняти 23. І ми дізнаємося, скільки залишилось.
Дівчинка Гануся зробила таку схему задачі. Давайте пояснимо хід міркувань дівчинки. Розбий цю задачу на дві прості. Розкажи кожну, в якому порядку вони мають розв'язуватись. Отже, як міркує інша дівчинка? Задача та сама. В магазині було 24 кілограми яблук. До обіду продали 11 кілограм, після обіду 12. Скільки всього кілограмів яблук продали? Скільки кілограмів яблук залишилось? Так, дівчинка міркує так. Перше питання задачі вона розміщує у першій частині задачі. Отже, скільки до 11, скільки після обіду 12. Задача на знаходження суми. Разом продали 23. Так, разом продали 23. Було 24, продали 23. Задача на знаходження різниці. Тут у нас з вами виходить дві прості задачі. Перша проста задача. Ось вона, перший трикутник, перша проста задача. Скільки всього кілограмів яблук продали? І друга проста задача. Було 24 кілограма, продали 23. Ось вона, другий трикутник. Це друга проста задача. Вони мають розв'язуватись по черзі. Спочатку ми дізнаємося, скільки кілограмів яблук продали, а потім дізнаємося, скільки кілограмів яблук залишилось. Далі працюємо. Давайте відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо Повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом. Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Так, я дякую вам. Працюємо далі. На минулому уроці ми з вами знайомились з виразами зі змінною. Давайте пригадаємо. І заодно і перевіримо, чи правильно Оксанка знайшла значення виразів. Отже, 13 відняти c. Якщо c дорівнює 7. Що треба зробити? У вираз 13 відняти c замінити на значення виразу на 7, так? Значення змінної. Отже, якщо c дорівнює 7, то 13 відняти c дорівнює 13 відняти 7. Розв'яжіть. Так, 6. Наступний вираз а відняти 6, якщо а дорівнює 12. Як записати? Якщо а дорівнює 12, то а відняти 6 дорівнює 12 відняти 6. Де взялось 12? Замість а ми ставимо 12. 12 відняти 6 буде 6. Тепер працюємо разом і записуємо в зошиті. У вас це номер 2. Таблиця у вас в підручнику має трохи інший вигляд, але розберіться уважно і ви все побачите. Значення змінної. Нам треба знайти значення змінної з виразу 13 відняти p. Значення змінної p 7, 4, 9, 5. Значення виразу зі змінною 13 відняти p. Нам треба в кожен вираз замість p підставити те число, яке знаходиться навпроти. У вас табличка має трошки інший вигляд. Розберіться, в підручнику трошки не так. Але числа ті самі, змінна та сама. Отже, перший 13 відняти 7 дорівнює 6. Так, що зробили? Замість p Ставимо значення змінної 7 і розв'язуємо вираз. Наступні вирази запишіть в зошиті самостійно. А тепер давайте перевіримо. Отже, що ми пишемо? 13 відняти. Яке значення треба написати? 4 дорівнює 9. Так, далі 13 відняти. Яке значення замість P? 9 дорівнює 4. І останній 13 відняти значення P 5 дорівнює 8. Є. Запишіть ці вирази, перевірте написання виразів. І працюємо далі. Наступне завдання у вас номер 3 в вашому підручнику. Ми розв'язуємо з вами перший і другий стовпчик. Третій стовпчик є домашнє завдання. Ми працюємо разом, тому записуємо перший вираз. 18 відняти різницю чисел 16 і 7. Додати 5. Дорівнює. Скільки дій в цьому виразі? Перша дія в дужках, друга дія – віднімання перед дужками. І третя дія – додавання після дужок. Виставляємо перша, друга, третя. Перша дія 16 відняти 7. Дорівнює, розв'яжіть скільки? Так, 9. Друга дія 18 відняти результат першої. 18 відняти результат першої 9. Дорівнює 9. Третя дія. Результат другої дії. Так, третя дія у нас ось вона. Результат другої дії додати 5. Результат другої дії у нас 9, тому ми пишемо 9, додати 5 дорівнює 14. Наступний вираз. Запишіть його і розставляємо порядок дій. Перша дія в дужках, далі перші дужки, друга дія, другі дужки і третя дія між дужками. Перша дія 15 відняти 8 дорівнює 7. Друга дія, другі дужки, 11 відняти 6 дорівнює 5. І третя дія між першою і другою. Тобто результат першої додати результат другої. 7 додати 5. 7 додати 5 дорівнює 12. Є.
Якщо ви не встигаєте, зупиніть відео і розв'язуйте. Наступне завдання. Наступний стовпчик 6, додати 8, відняти різницю чисел 11 і 4, додати 5. Розставляємо порядок дій. Перша дія в дужках. Друга дія по порядку, який у нас є. Додавання, третя віднімання і четверта за дужками. Так, ось вона. Перша дія в дужках 11 відняти 4 дорівнює 7. Друга дія 6 додати 8. Записуємо, дорівнює 14. Третя дія. Третя дія 14. Третя дія стоїть між другою і першою. Значить, результат другої відняти результат першої. Результат другої відняти результат першої. Пишемо 14 відняти 7 дорівнює 7. Четверта дія, результат третьої плюс 5. 7 додати 5 дорівнює 12. Запишіть останній вираз і спробуйте його розв'язати самостійно. А тепер давайте перевіримо. Перша, друга, третя, четверта. Перша дія, друга, третя і четверта. Ось ваш запис. Третій стовпчик ви розв'язуєте самостійно, це ваше домашнє завдання. Я вам дякую за урок. В кінці уроку намалюйте машинку і оцініть свою роботу. Визначте рівень досягнень та зафарбуйте машинку відповідним кольором. Якщо ви працювали на високому рівні – зелений, на достатньому – синій, на середньому – жовтий і на початковому рівні – червоний. Я вам бажаю тихого, гарного дня. До зустрічі!